Так, всім привіт. Ну що хочу сказати. Сало треба вішати, це по-перше. По-друге, почав вкривати вулики плівкою як ППУшки, так і ППСки. Зараз закінчилась в мене плівка, в тому році в мене пасіка була меншою, в цьому році вона збільшилась, тому треба зараз поїхати докупити ще плівки. Обов'язково накриваємо ППУ, обов'язково накриваємо ППС і плівку під, стараюсь підбирати таким чином, щоб ззаду, бачите, рівень вулика, і воно закривало. Навіщо? Зараз розкажу. Робиться це для того, щоб було менше протягів. Як ніяк, оця плівка, яка ззаду, особливо коли ззаду буде дути вітер, вона буде перешкоджати. Бачите, або так, вітер дує, буду піддувати, або так. Так набагато краще. До речі, об'їдаються. Ось. Тому беремо з таким розкладом, щоб ззаду був хвостик. Це дуже важливо. Так, ну тут бачите, взагалі вона лежить на самому, на самій землі. Отак. Отак. Ось. Що буде робити дана плівка? Вона буде виконувати декілька важливих функцій. Саме перше, найголовніше, вона буде захищати наші вулики від зайвого атмосферного впливу у вигляді дощів, сонця і всякого такого. Це по-перше. По-друге, дана плівка буде, як я сказав, робити так, щоб у нас не було великої кількості протягів. І по-третє, теж найважливіше, дана плівка буде акумулювати тепло, що теж є дуже важливим. Вона темного кольору, а як ви знаєте всі, темний колір у нас притягує сонячні промені. Ось, плюс те, що це пластик, він буде їх трішечки утримувати. Тобто тут вгорі буде така шапочка з більш теплого повітря. Можемо навіть зробити з вами експеримент зимою, коли ось буде холодно, візьмемо пірометр і пройдемось. Ось, практика минулих років показала, що це дуже-дуже, скажімо так, must have, особливо якщо у вас є ще і слабенькі сім'ї. Оце так, плівка ця недорога, обов'язково так, бачите, джгутик. І обов'язково ставлю ось такі біндери. Для чого? Для того, щоб вітром його не перекидувало. Ось всюди стоять біндери. Бачите, по дві штучки. Оце так. Тому а, плівка вже потрібна. У нас починаються дощі, холода. Тож накриваємо.